Мої вітання на телеканалі Тиса один прогноз погоди на четвер, дев'ятнадцяте квітня. Наші пращури вірили, коли хмарно й помірний вітер, заморозків не буде. І вже за мить довідаємося про синоптичну ситуацію на Закарпатті. А зараз пропонуємо дізнатися, якою ж буде pohoda в обласному центрі Закарпаття в цей день. Завжди посміхайтесь погоді, яких би сюрпризів вона не готувала. Отож, pohoda в районах області на дев'ятнадцяте квітня. Таким буде дев'ятнадцяте квітня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!